Вітаю всіх на каналі Магія Таро. Сьогодні я хочу трошки відволіктись від теми війни і подивитися такі мирні питання. Так, це сьогодні розклад у нас для жінок. Чому він мене покинув? В чому справжня причина того, що ваш чоловік вас покинув? Чого він пішов? Чого він від вас пішов? Справжня причина, істинна причина, чого він пішов. Так, потім подивимося, чи повернеться він, чи будете ви разом. Це для жінок, в яких сталася така от ситуація в житті складна, що чоловік жили-жили, потім раз, щось сталося таке, що він пішов. Чому він пішов? Чому він вас покинув? Дивимося. Так, це відео буде актуальне в той час, коли ви його знайдете. І вищі сили вам його знайдуть, покажуть саме для вас в той час, коли вам воно актуальне. Скажіть, будь ласка, істинна причина тих, хто мене дивиться зараз, жінки, чого її покинув чоловік? Чого чоловік пішов від неї? Істина. Чому? Покажіть. Так, все було добре, все було добре. Він покинув, ну він повернеться там, де якорь, це його родина, там те місто, де він кинув якорь, да, це його місто, домівка, яке він ніколи не хоче покидати. Карта Сонце – це енергія радості, любові, щастя, все добре було, нічого не передбачувало біди. Трошки відносини вже, ну як ви, букет зав'ял, тобто ви йому подобаєтесь, але нема вже такої, знаєте, як перші почуття, коли дуже подобається жінка. Тобто він звик до вас і вже букет не такий привабливий. Стали для нього не така приваблива, як була раніше. Трошки скандальчики були, щось, якісь незадоволення в биту. Так, не влаштовувало, що жили не окремо, а там, може, з батьками, з сусідами, з якими, ну, як в комуналці, багато людей в одній хаті. На майбутнє. Що сталося? Що істинна причина? Чого так сталося? Що нарушило цей покой, цей якорь, чого він його покинув? Це побачення. Ну, молода людина, чоловік, який їздить на побачення. Зрада.
Потім, це вийшла карта змія, що це жінка, яка влізла в родину підступно, підступно влізла в родину. І карта Луна, що вона навмисно це зробила. І що ви їй довіряли, ви її знаєте. Ви думаєте, що вона вам подруга, але вона вам не подруга. І вона мудріша, вона дуже хитра, вона знає, що вона робить. І вона хоче оцей фортецю як собі, да, оцей ваш будинок, ну, як то, що було в вашому житті, оця міцна родина, вона хоче його, ну, собі, це щастя. Їй подобається ваш чоловік і його відношення до вас. Вона хоче це все собі. Так, істинна причина, чому так сталося? Чому так сталося? Тобто сонце, оце, ну, щасливе сонце закатилось. Це обсуждається, багато сплетен по цьому поводу. Це істинні причини. І також це така доля. Так на долі вам написано. Що буде далі? Буде далі, що кажуть карти, ви не звертайте на це уваги, ви не винні в цьому, що так сталося. Просто у вас є такі жінки поруч, які не дуже чесні, не дуже хороші, підступні, подлі. Але ви прекрасна, нема у вас цього зав'явшого букета, ви не зав'явший букет, ви молода, красива жінка, з вами все добре. Це не добре з тими людьми, які вас оточують. Чоловік не дуже, ну такий ходок, оце по цій карті, всадник, що любить так наліво сходити. Що це не той мужчина, з яким ви повинні бути. І ваша доля зараз змінюється, ваша доля, що у вас буде краще, у вас будуть справжні стосунки, в яких вас будуть любити. І вами будуть захоплюватися в будь-якому вашому віці. Будете для цього чоловіка найкраще. З приводу того, що ця жінка влізла в ваші стосунки, будуть якісь судебні розбирательства, счета, бумаги, і будуть скандали, будуть скандали, будуть тучі. Так, що вас чекає? Що вас чекає? Чи в плюс, чи в мінус вам ця ситуація? Вам кажеться, що мір рухнув, що це дуже погано, чоловік бросив, але якщо ви приймете цю ситуацію, відпустите його. Так, що це для вас дає? Дитина залишиться з вами, може, у вас є діти, або в кого немає дітей, то вони будуть діти. Ви будете ходити на побачення, ви будете приваблива, ви будете бажана. І молода і цвітуща жінка, це ви вийшли.
Вас обокрали, да, миші украли щось, погризли вам. Так. Ви будете мати, будуть складності, якісь складності будуть, які ви поборете, і ви будете мати свій дом, свою власну домівку. Не отакий дом, як у вас раніше був, там, де ви жили з копом усі разом, а ваш власний будинок. Ви будете щаслива. Тобто це, що він загуляв, що він пішов, це, во-первых, вам по судьбі, йому по судьбі, ну, по долі, і вам, і це ваша доля така. І не треба його вертати. Це поворот до кращого. Ви будете мати выход в світ, будете спілкуватися з людьми, буде проявлятися вся ваша жіноча така привабливість. І ви зустрінете нового чоловіка. Дивіться. Десь ви когось причаруєте на якихось зустрічах, таких там, де багато людей, якихось, не знаю, там концерт, ну, якісь масові заходи. І у вас буде свій дім. Тож складності також буде деякий період, вам буде важко пережити оце, що з вами сталося, але ви переживете. Оці миші, вони забирають собі весь негатив, що у вас був, все погане. Вони не хорошого чоловіка забрали, вони забрали подліца, який з ними буде робити те саме, що з вами робив. Він буде предавати. У нього така натура, він предатель. А ви будете молода, красива, і у вас буде чоловік. Зараз ви ще друг друга не бачите, не знаєте, бо ви відвернуті один від одного, але він по судьбі і по долі вам іде. І ви будете дуже приваблива, і у кого є діти, то з дітьми буде все добре, діти залишаться з вами, а в декого з'являться діти, кому це потрібно, будуть діти. Так, це ваше те, що на майбутнє. Це якщо цю ситуацію прийнять і відпустити. Все було дуже добре у вас, дуже стабільний був брак, ну, шлюб, все було добре. Але з'явилася така змійка, яка підлізла, і навіть вона у вас там якось там намагається обмовляти, що на свою користь повертати цю ситуацію. Такий розклад. Але це не страшно, це не прийнять. І вищі сили, вони знають, що роблять. І здається, що це дуже погано, що це ситуація дуже така, ну, життєва складна, і що все пропало. Але насправді це відкриває вам шлях до чогось, до чого-то більш кращого. Ось так. До якогось щастя я положу отак.
Щоб ви зустріли свого чоловіка, який буде кохати, який буде захищати, який не буде предавати ніколи, ніколи не предасть, не зрадить, і в якого буде жінка одна, ви, який буде жити для вас і кохати вас. І ви для нього ніколи не будете таким зав'явшим букетом, а ви для нього букет якийсь красивий завжди. І це кохання. Це всі карти про кохання. Ця ситуація, що з вами сталася, складна, життєва складна, вона вам відкрила шлях на справжнє жіноче щастя. І ви будете власниця свого дому, свого будинку. Ви будете хазяйка в домі. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для той, хто мене зараз дивиться, для всіх тих, хто мене дивиться. Прошу прибрати всі негаразди, всю шкоду, всю зло, що їм причинили, повернути тим, хто цю шкоду заподіяв. Хай на ворогів іде це зло, ця підступність, ця зрада, хай з ними буде те, що для вас вони вчинили. По волі вищих сил. Прошу Верховного суду і на покарання тим, хто шкоду робить, хто зло робить і хто зла бажає вам. По волі вищих сил, а для вас хай буде в житті те, що вам потрібно, або щось краще, хай без перешкод проявляється в вашому житті. По волі вищих сил буде так і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі!